Чим я зараз буду обробляти свою полуничку? Свіч від гнилей. Бачили, можливо, лежить полуничка, наче стигла, наполовину гнила. То знаєте, це треба обробляти фунгіцидом. Також додаю ось такий хелат мікс, це просто купила для розваги. тридцять азоту, шістдесят фосфору і п'ять бору. Це дуже добре, що тут є бор. Чому? Якщо ви бачили, що у вас на полуниці є ось такі деформації, вона не виглядає як полуничка крамнична, то знайте, це дефіцит бору, деформація плода. Ну і також буду додавати прилипач обов'язково для того, щоб ваші обробки, ваші препарати не стікали по листю, а фіксувалися. Ну і ось моя полуничка, моя плантація. Це ремонтантна полуниця, вона буде давати плоди аж до пізньої осені. Але є мінуси такої полуниці в тому, що неможливо її обробити через те, що вона постійно дає ягідки. Ось так.